Коли треба видаляти аденоїди? Якщо дитина отримує адекватне лікування, гарно промиває носа, використовує усі спреї, якщо немає алергії, але аденоїди все одно дуже великого розміру, постійно провокують отити. Якщо дитина вночі не дихає носом, у неї постійно відкритий рот, якщо формується аденоїдний тип обличчя, коли верхня щелепа звужується та виходить допереду, а нижня щелепа йде дозаду і з'являється таке згладжене підборіддя, вже у цьому випадку треба оперувати, якщо ці аденоїди не піддаються медикаментозному лікуванню. Якщо ж аденоїди просто є першого, другого, третього ступеню, якщо можна прискати в них спреї місцеві гормональні, такі як Назонекс, Аваміс, вони цілком безпечні, їх можна використовувати досить тривалий час, але якщо попри використання цих препаратів і промивання носу, виключення усіх алергенів, наприклад, усіх причин інфекції, все одно аденоїди збільшені, тоді їх все ж таки треба видалити задля того, щоб і покращити стан самопочуття дитини, і профілактувати порушення слуху за рахунок постійних отитів, а також формування аденоїдного типу обличчя, що може суттєво впливати на якість життя.